Втретє у Києві у виставковому центрі «Експоплаза» відбувся фестиваль-виставка японської культури «Япономанія».
Цей рік видався важким для України, але я радий, що ми все-таки змогли провести фестиваль. Як ми помічаємо, з кожним роком все більше українців цікавляться нашою культурою, і щороку Японію відвідують близько трьох тисяч туристів із вашої країни.
До речі, подорожувати Японією не лише цікаво, але й не надто дорого, попри поширену думку серед українців, розповідають представники туристичних компаній, які вже кілька років організовують тури до цієї країни.
Японія, вона недорога країна. В листопаді можна поїхати подивитися на різнобарв'я клени, коли різного кольору. І в цей же час в листопаді можна, наприклад, в деяких місцях побачити цвітіння сакури. Звичайно, це Фудзіяма. Ну далі міста Токіо, Кіото, Хіросіма. Також спробувати справжні суші і, звичайно, японці, оцей колорит, коли їхнє вбрання і посмішка японська.
Майстер-класи із створення орігамі, справжні чайні церемонії, примірка кімоно, самурайська зброя – усе це захоплені глядачі змогли побачити на виставці. Але сучасна Японія дивувала українців не лише старовинними традиціями, але й сучасними високими технологіями. Робот Макс завітав на фестиваль прямісінько із Токіо.
Я приехал из Японии.
Что вам тут больше всего понравилось в Украине?
Мне очень понравились люди, они очень хорошие.